Які ніжки краще, 5 см чи 12?
Дивлячись, для чого тобі потрібно. 5 см ніжок достатньо, щоб до ліжка підійти і підсунути ногу, тобто не вдаритись об ліжко ногою. Коли ви до нього підходите, наприклад, там, дитину перевдягнути чи пристелити. 12 см ніжки, вони бувають <clears throat> різних матеріалів, там метал, дерево різних кольорів, і вони вже підходять для робота-пилососа, це по-перше. І по-друге, на високих ногах у вас виходить вище спальне місце. Ну, от для прикладу. Тут у нас ще й короб підвищений додатково. Якщо з такого ліжка вставати і сідати, чисто для колінних суглобів зручніше, ніж це робити з нижчого варіанту. Бачите, в мене вже кут тут змінився на гостріший. І це все залежить також від зросту людини. Тобто, якщо б для себе, <clears throat> я би обирав такі ніжки, високі. Якогось формату, якого-небудь уже це вже під дизайн підбираєте, але в загальному вища ніжка зручніша для колін і класно для робота-пилососа, а в мене він є. Якщо ж ви не хочете, щоб туди нічого попадало, можна вибрати мінімальну ніжку. Єдине, що ви тоді будете підходити і отак ногу ставити. Тобто це на вибір кожного. Всі ліжка комплектуються різними ногами. Каталог є на сайті Soloha.ua і в шапці профілю телефон для зв'язку.